Із серця біль, образи витягну, воно заб'ється ще гучніше. Я з прощень всіх цілющість питиму, щоб над сльозами стати вище. Моє оновлення, очищення від чорноти, від зла, від скверни, відкриті двері до Всевишнього і доброти пробилось зерня. Прощаю всі часи жорстокості та заздрості, даремний прояв, прощаю смуток одинокості, яка сочилась гіркотою. Прощаю всім, прощаю кожному, хто не прийшов у час буремний, молюся спрагло Сину Божому, Іллю просвітки до затемнень. Не прокляну страшного ворога, а у мольбі його зігрію життя мого. Важка історія уже від гніву не чорніє, я не ридатиму, радітиму, дощу і сонцю все ясніше, і серця біль образи витягну, хай стукотить і ще гучніше, і серця біль образи витягну, хай стукотить і ще гучніше. Лікарю, з моїм серцем все гаразд?
Так, серце, яке вміє прощати, здорове.